Це псоріаз. І одна з причин його появи – стрес. Я лікар-дерматолог Уляна Мазурець і зараз розповім вам про хворобу, яку за останній місяць гуглили найбільше. Псоріаз виникає через порушення імунної системи, що викликає прискорене оновлення клітин вашої шкіри. Як наслідок, з'являються на шкірі червоні плями, бляшки з лущенням на поверхні. Основні фактори ризику включають генетичну схильність, стрес, певні інфекції та медикаменти. Для псоріазу характерний сезонний перебіг. Загострення відбуваються в певну пору року, найчастіше це осінньо-зимовий період. Ви не можете підхопити псоріаз від іншої людини. Це захворювання залежить від вашої імунної системи, а також генетики. Тому важливо розуміти, що спілкування з хворим на псоріаз не несе жодного ризику. Лікування псоріазу залежить від ступеня важкості і може включати топічні препарати, креми та мазі, які наносимо на поверхню шкіри, щоб зменшити запалення та лущення. Фототерапія за допомогою ультрафіолетового світла для покращення стану шкіри. Системні препарати – медикаменти, які впливають на увесь організм і використовуються при важких, поширених формах псоріазу. Не соромтесь звертатися до дерматолога, якщо у вас є ознаки псоріазу. Чекаю вас на консультацію. Ми знайдемо ефективне лікування. Бережіть своє здоров'я!